Вітаю, це актуальне інтерв'ю. Сьогодні в нашій студії Олексій Бежевець, уповноважений Міністерства оборони з питань рекрутингу. Вітаю.
Добрий день.
Цього тижня Ужгород та Мукачево одержали центри з рекрутингу, єдині, перші на Закарпатті. Розкажіть про те, як ця система працює по Україні, наскільки вона розгалуджена і вже про перші результати діяльності.
Так, в основі цієї системи, як ви її називаєте, основний принцип – людина в центрі цих активностей, і для людини надається вибір, можливість вибору себе в силах оборони, тобто знайти військову частину, конкретну посаду і далі, пройшовши всі процедури по оформленню, зайти на цю посаду в конкретну військову частину. Тобто це про вибір, про свідомий вибір людини. В лютому цього року, 12 лютого, відкрився перший такий пілотний проєкт Центр рекрутингу української армії у Львові. І з середини березня, от сьогодні початок травня, тобто трошки більше ніж півтора місяця, ми активно масштабуємо цю діяльність. Активно масштабуємо, тому що вже на прикладі Львова вона показала перспективи і гарні результати. Станом на сьогодні, от разом з Мукачевом, це вже 20 центрів в Україні таких працює. Більше ніж 2600 там людей звернулося до цих центрів, кілька сотень, близько 4 сотень людей на тому чи іншому етапі, тобто в роботі, як ми називаємо, перебувають їхні дані, вони шукають собі військові частини, сконтактовані деякі з військовими частинами вже отримують рекомендаційні листи, тобто йде процес їхнього оформлення. Кілька десятків перебувають в навчальних центрах, уже це військовослужбовці, отримують необхідну підготовку. І порядка 10 вже після навчальних центрів за цей невеличкий період вони вже пройшли підготовку, служать у своїх військових частинах. Тобто це гарні показники, зважаючи на час і на те, що це тільки організувалось і масштабується. І повертаючись знову ж таки до того, це є такий інформаційний посил та суспільству з боку держави, що дивіться, у вас є можливість знайти себе в силах оборони, долучайтесь. Тому що наші центри – це перш за все про інформацію, про консультації, про допомогу. Це цивільне середовище, та, це ЦНАПи, це цивільні рекрутери, рекрутерки, яких ми тренуємо, вони проходять тренінги, отримують доступ до бази даних, вакансій. І далі, спілкуючись з людьми, їхня задача допомогти людям знайти собі вакансію і далі сконтактувати з військовою частиною певною.
Тут важливо розуміти, що це безпечне середовище, так? Це не місце, де, прийшовши, людина одержить повістку, ви на цьому наголошуєте. Розкажіть взагалі, як працює от покроковий алгоритм, так, набору військовослужбовців через центри рекрутингу.
На сайті і, власне, органів місцевого самоврядування це позиціонується, і на нашому єдиному сайті, де всі контакти всіх центрів є, так, можна побачити, ну, адреса зрозуміло, це, як правило, центральний ЦНАП міста. І в Ужгороді, і Мукачеві це так само. Так? Ось, і телефон, відповідно, є. Це робочий телефон у рекрутерок наших є в кожної. <clears throat> Тобто можна подзвонити протягом робочого дня або фізично прийти. Причому ми говоримо про те, що це можна зробити кілька разів. Один раз щось не зрозумів, позвони ще раз, позвони ще раз, прийди кілька разів. Тобто абсолютно це не обмежується. Ти приходиш в цивільне середовище, да, в ЦНАП, спілкуєшся з людиною, дізнаєшся, які в тебе є можливості, тобто які є вакансії, які є частини представлені. Якщо по тобі по фаху, по твоєму досвіду, ну, взагалі по сприйняттю, по твоїй готовності щось підходить, ти кажеш, оце, оце, оце мені цікаво. Є випадки, коли люди вже приходять, чітко усвідомлюючи, що хоче людина. Наприклад, хтось з родичів чи друзів десь служить, і людина каже, я хочу поруч з ним, але я до кінця не розумію, як ця система працює, як мені туди потрапити. Відповідно, йде комунікація, ми дивимося, які в цій частині. Навіть якщо нема в базі, можна організувати контакт, ми знаходимо, як в цій частині отримати вакансії, які там дійсно є, і далі сконтактувати з уповноваженим офіцером, щоб він пояснив специфіку і що саме, власне, вони собі шукають. Тобто другий крок, коли все ж таки людина визначилась, відбувається оця комунікація з військовою частиною. Це був по телефону, якщо є представник десь поруч, це може бути фізичний контакт, якщо немає, це по телефону. Тобто вони спілкуються. В присутності нашої рекрутерки, не в присутності, немає значення. Таким чином, військова частина, представник, ну, дізнається ту інформацію, яку він хоче з'ясувати. Ось. Тобто людина, до речі, може залишати свої дані нашому рекрутеру, може не залишати, може представитися своїм ім'ям, може не представитися. Документи теж ніхто не перевіряє, цю інформацію теж ніхто не передає, це на вибір людини.
Ви до того, що після походу у рекрутинговий центр повістка <laughs> не прийде наступного дня.
Не може прийти ніяк, тому що людина, ти прийшла, ти сама вирішуєш, яку ти інформацію довіряєш цим рекрутеркам. Та? Залишаєш свою інформацію, віриш, що вони цивільні люди і не співпрацюють більше ні з ким, а тільки для тебе працюють. Тому що це для тебе насправді зроблено. Це навіть не для держави, це для людини. Щоб людина змогла хоч якось ту невизначеність, а війна, армія і армія у війні, та, ну це, звичайно, це невизначеність. Іноді тотальна невизначеність. Ми коли всі там одягали форму, військовослужбовці, хто коли, хто в 14-му, 15-му, хто в 22-му, ми заходили, ми розуміли, що це треба просто зробити. Так? Так от, зараз така можливість є, і це супер. У нас такої можливості не було. Можна зайти, зрозуміти, які є вакансії, поспілкуватися, які завгодно питання задати, на якісь отримати відповідь, на якісь не отримати, далі йти дізнаватися, гуглити, спілкуватися з іншими людьми. Так? Тобто ти робиш свідомий вибір, куди ти заходиш, як ти заходиш і що ти там будеш робити.
Далі військова частина тобі видає письмову згоду, він називається рекомендаційний лист. Встановленої форми, так само у кожної рекрутерки є форма, вони показують, як це має бути оформлено, і військові частини це знають, до них до всіх було доведено. І ТЦК та СП знають, і навчальні частини знають, всі знають, як це працює. Якщо хтось щось не зрозумів, їм додатково ще пояснюється це. Отримується ця письмова згода, рекомендаційний лист. До речі, зараз, згідно з крайньою директивою Генерального штабу, військова частина навіть може на месенджер скинути копію людині. Оригінал відправляється в той ТЦК, куди людина каже, я піду оформлятися там в свій, от він такий-то. Туди йде оригінал. Далі людина туди приходить і фактично оформляється. Якщо контракт – це одна процедура, вона дещо складніша, більше вимог, більше оформлення, більше документів треба принести. Там, про народження, про освіту, людина вивчається, да? Тому що вона підписує контракт, особливо якщо це офіцер, там більше оформлення. Або станом на сьогодні є можливість в обрану частину навіть зайти по мобілізації. Важливий момент – не в кожну військову частину. Тому що ми розуміємо, є певний пріоритет зараз держави, де найбільше оборона потребує людського капіталу. Так? І, звичайно, що це в першу чергу ті військові частини, які безпосередньо беруть участь у бойових діях або безпосередньо забезпечують боєздатність інших військових частин, які беруть участь в бойових діях.
Пріоритетні, так?
Пріоритетні, да, він називається перелік пріоритетних військових частин для комплектування. Він щомісяця там переглядається, доповнюється, змінюється Генеральним штабом і доводиться до всіх. Всі військові частини знають, вони в пріоритетному переліку чи ні. ТЦК знають, пріоритетний перелік чи ні. Так от, ті, які пріоритетні, можна, так само отримавши рекомендаційний лист, зайти і по мобілізації. Це прямо зазначається в цьому листі. Ця інформація централізовано так само спускається через Генштаб і на ТЦК, СП і на навчальні частини. Всі розуміють, що це доброволець де-факто. Та він сам прийшов, він добровільно обрав посаду частину. Він за якихось причин, це його мотивація. Та ми людей зараз переконуємо, що насправді контракт має ряд переваг перед мобілізацією. Але окей, людина не хоче підписувати. Добре, людина не підписує. Але вона йде в пріоритетну частину по мобілізації, вона туди доходить, на ту посаду, яку вона обрала. Та? Тобто людина йде далі з ТЦК та СП, пройшовши всі процедури оформлення і медичного огляду, в тому числі в навчальний центр, якщо людина раніше не служила. Якщо служила протягом останніх 10 років йде по своїй спеціальності, вона може і відразу оформлятися в військову частину без навчального центру. Але переважна більшість зараз цивільних, які заходять, це, звичайно, їх треба підготувати. До всіх доведено мільйон разів. І це дійсно так. Без підготовки ніхто не потрапляє у військову частину. Це неправильно, такого бути не повинно і такого немає станом на сьогодні взагалі.
Як довго триває підготовка?
Один місяць. Один місяць базова загальна військова підготовка.
Деякі підрозділи, наскільки я розумію, потребують додаткової, так?
Абсолютно вірно. Та. І деякі позиціонуються, і підрозділи Збройних сил Це не один місяць, 45 днів, може бути навіть 2 місяці, тобто там, де є певна специфіка. Але базовий, ну, загальнодержавний такий підхід, та, і це затверджено, базова підготовка – це один місяць будь-кого. Незалежно від посади, на яку ти заходиш. Та, ти заходиш на повара, все рівно тебе місяць вчать фактично воювати. Індивідуальна військова підготовка. Далі, якщо треба фахова певна підготовка, ну, наприклад, людина заходить, у них хороші навики, вже якийсь досвід мінімальний, заходить на посаду оператора БПЛА, наприклад, та, або на зв'язківця. Людину, звичайно, що фахово вчать. Це ще кілька тижнів, а може бути і місяць, може бути і більше. Та? Або людина там водій, його треба навчити, не знаю, бути механіком-водієм танку, або в БТРі, ще в якомусь засобі пересування військового озброєння, військової техніки. Звичайно, людина ще додатково фахово вчать. Тобто цей період ще більший. І тільки після цього людина потрапляє в свою частину. Мені іноді задають питання, а чи яка гарантія того, що от людина, яка зайде туди, зрештою не буде виконувати якісь інші функції?
Так, наскільки часта ця зміна професій?
Да, вже наперед це питання знаю, бо постійно їх задають. Дивіться, ми от через рекрутинг надаємо можливість обрати посаду, частину. Далі діють загальні правила військового підрозділу, який перебуває в воюючій країні. Ну ніхто тобі не скаже, де ти будеш через місяць, через два, через три, через 10. Тобто, чи може бути таке,
Тобі дають гарантії, де ти почнеш.
ти заходиш, дивіться, ну, командиру будь-якому, да, треба фахівець на своєму місці. Тоді вся система нормально працює. Але, звичайно, що може бути така ситуація, коли, незважаючи на те, який ти фахівець і в чому ти спеціалізуєшся, твоя участь як військовослужбовця треба в чомусь іншому. І ти, звичайно, будеш виконувати згідно наказу отриманого іншу якусь функцію, в тому числі і бойову. Це війна, це наше сьогодення.
Так, це зрозуміло. Пане Олексію, чому люди повинні обирати центри рекрутингу, попри те, що є, наприклад, велика кількість платформ з пошуку роботи, де також можна скомунікувати з військовою частиною, де також можна побачити інформацію про вакансію? В чому перевага саме центрів рекрутингу?
Наша мета – надати людям можливість обирати і все ж таки знаходити себе в силах оборони. Якщо людині достатньо онлайн, через онлайн-платформи, та, яких ми так само на договірні відносини фактично залучили нам допомагати, вони чудово з цим справляються ще наприкінці минулого року, та, 4 великі онлайн-платформи. Якщо людині достатньо цієї інформації, цього сервісу, прекрасно. Мінімальна витрата ресурсів, людина знайшла вакансію, скомунікувала, Знайшла себе, пішла служити. Супер. Але ми бачимо ситуацію, коли людині іноді треба додатковий сервіс. Треба фізично поспілкуватися з кимось. Іноді тої інформації, яка є онлайн, недостатньо. Іноді оця комунікація, яка тільки відбувається онлайн з частиною через онлайн-платформи, цієї комунікації буває недостатньо. Іноді, ну, абсолютно реальний приклад, частина якась розміщує вакансію, вона є мегапопулярною. Да? І на неї приходить 200 заявок, навіть бувало більше. Ну, якась, не буду казати, яка мегапопулярна вакансія, буває таке. Та? Та людина, яка сидить з того боку екрану, та військовослужбовець, ну, з огляду на те, що в нього ще є інші обов'язки, вона навіть не відкриє ці всі 200 заявок, які прийшли, розумієте? І це чисто об'єктивна обставина. Можна це критикувати, але це так є. Ось. Відповідно, людина, яка звернулася, втрачає мотивацію. Каже, а як же так? Я звернувся, а відповідь тиша. Я ж хотів, ну, але мені ніхто не відповів, але або відповів не так, або я чекав 2 тижні, втратив надію і пішов чимось іншим займатися. З рекрутинговим центром це не так, тому що це жива комунікація відразу. Якщо відразу ти сам щось не знайшов, тобі шукають. Та? Ось.
Шукають, поки не знайдуть, як сьогодні пояснювала працівниця, рекрутерка, власне, вона сказала, що її робота завершується в той момент, коли людина вже опиниться у військовій частині, по факту.
Фактично так. Абсолютно вірно. Це якраз той елемент супроводу. Тобто після того, як людині допомогли знайти, сконтактувати з військовою частиною, людина далі йде через оформлення, через навчання, це все час, це все зусилля певні. Людина виходить з зони комфорту, звичайно. Вона була цивільною, вона стає військовою, вона адаптується до всіх цих нових правил життя, до нових товаришів, до побратимів, до командира, до військового життя. Для кожного цивільного це, звичайно, стрес. Ну, це зрозуміло, вийти з зони комфорту, але на сьогодні це дійсно потрібно.
Ви торкнулися теми найпопулярніших вакансій. Знаю, мабуть, не зізнаєтеся все ж таки, яка була та з 200 плюс пропозицій, але розкажіть, що найбільш затребуваніше. Знаю, що жінки також активно долучаються до 20%, так?
Та, ми це комунікуємо по різним центрам, трошки, можливо, інша картина. Від 15 до 20% всіх звернень до нас – це жінки. І на наш погляд це чудово, і це показує той потенціал, який ще є, да, в цьому питанні, тому що в армії насправді зараз жінок менше. Тобто питома вага, якщо взяти всі збройні сили, ну це навіть не 10%, це менше. Да? Відповідно, якщо звертається 20, ми розуміємо, що насправді потенціал є, і це чудово. І в тому числі є багато посад, які реально можуть зацікавити себе, реалізувати як фахівця, як людину в Збройних силах. Це не обов'язково якісь посади, умовно бойові, як ми їх називаємо. Маса різних посад і в логістиці, і в забезпеченні, і в штабних, і так далі. Та? Зокрема, медики, наприклад. Окремий <clears throat> виписаний зараз порядок для людей, які мають хоча б якусь базову медичну освіту, є можливість, і це підтримується, заходити на позиції, які теж пов'язані з наданням якихось виконанням якихось медичних функцій. Та? Тобто це медики, вже військовослужбовці. Не обов'язково, знову ж таки, на першій лінії є ще стабілізаційні пункти, є евакуація і так далі. Та? От, для тих, хто має вищу освіту медичну, окремий також порядок передбачений, можна в прискореному порядку, там комбінується і офлайн, і онлайн заняття, стати офіцерами, тобто заходити на посаду вже як офіцер за достатньо короткий час, який передбачає більше повноважень і реалізацію себе вже як лікаря, та, військового лікаря. Це важливий момент, тому що потреба в медиках в армії зараз висока. Ось, звісно, коли ми говоримо, як співвідноситься тут нібито попит і пропозиція, та? Що пропонує армія і що, власне, і куди хочуть люди.
І куди хочуть йти?
Та? В армії, звичайно, найбільший попит на ті позиції, які пов'язані з частинами, які перебувають на вістрі, та? На вістрі нашої оборони, на лінії зіткнення або близько до неї, в зоні ведення бойових дій або близько до цієї зони. Ось, ну, це об'єктивно, ми це все розуміємо. Не всі ці посади, не всі ці позиції пов'язані безпосередньо з веденням бойових дій, тому що там так само треба ремонтувати, доставляти, питання логістики, забезпечення, оформлення, штабні посади і так далі, звісно. Але ж, звичайно, треба безпосередньо люди, які беруть участь в бойових діях. Тобто це те, що ми з вами згадували, там, спілкуючись, це піхотинці усіх виглядів, да, і це оператори, водії усіх тих бойових машин, військової техніки, озброєння, яким треба оперувати, керувати і безпосередньо вражати ворога, да, або захищатися, бути в обороні. Збивати ракети, збивати шахеди, забезпечувати РЕБ, тобто радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, в принципі розвідка, оператори БПЛА, знову ж таки, все, що з цим пов'язано. Тобто маса посад є і вакансій, звичайно, з цим пов'язана. Але я звертаю увагу, що не тільки, звичайно, та, тому що велика ще частина військовослужбовців забезпечує, щоб це все працювало. Це все треба доставляти, ремонтувати і так далі.
Розкажіть про зарплати. Заробітна плата також один із таких вагомих стимулів служити у війську, стабільність і заробітна плата.
Та, якраз от крайня комунікація, Міністерство оборони оформило це так красиво в інфографіці, це можна зараз знайти онлайн, тому що там були певні зміни, і зараз ще, і, скажімо так, додавались якісь мотиваційні грошові чинники з точки зору грошового забезпечення військовослужбовця. Тобто є базова ставка. На сьогодні вона не може бути, ніж 20 тисяч 100 гривень для військовослужбовця. Далі йдуть серія різних доплат, надбавок, виплат за різні речі. Ось там, крім базових речей на кшталт, там, звання, посада і так далі, є ще доплати, пов'язані з виконання спеціальних завдань, за участь в бойових діях, І за безпосередньо, там три їх насправді є, 100 тисяч, якщо ти постійно перебуваєш в зоні бойових дій, виконуєш бойові завдання, спеціальні певні завдання, і якщо періодично залучаєшся, тобто є 50, 30, 50, 70, 100. Тобто достатньо серйозні, ну, вони пропорційно рахуються тому часу, який ти перебуваєш, та, відповідно, виконуючи ці завдання. Тобто сумарно грошове забезпечення, ну, достатньо конкурентне, скажімо так, якщо ми говоримо про ринок праці і загалом скільки зараз можна заробити, виконуючи ті чи інші функції. Ось, тому що це теж є чинником для того, щоб військовослужбовець, який виконує свої обов'язки перед державою, міг за ці кошти, власне, утримувати свою сім'ю, прогодувати, ну, своїх родичів та таким чином бути, виконувати ще свої інші функції, важливі соціальні.
Які тут є ризики? Тобто ви вже озвучили про те, що якщо ти хочеш потрапити в непріоритетну військову частину, є шанс того, що ти не зможеш це зробити, так? Що ще?
Ну, оцей баланс пріоритетні, непріоритетні частини, цей фактор є, да, з ним треба свідомо працювати, обирати і з'ясовувати в конкретній частині, та наскільки вони в тобі зацікавлені і яким на контракт чи по мобілізації, як туди можна найкраще зайти максимально. Хоча ми всіх спонукаємо і переконуємо, будь ласка, розглядати в першу чергу контракт. Це достатньо, скажімо так, вже більш система, яка має історію достатньо велику і зрозуміла вона для всіх щабелів у війську, да, що це контрактник, чітко є всі процедури, вони вже роками перевірені, і всі розуміють, контрактник заходить на конкретне місце, от він так оформлюється, більше до нього вимог, але це є. Да. По мобілізації це таке ноу-хау більше, да, що ти можеш мобілізуватися, але на конкретне місце, в конкретну частину. Да. Але це теж зараз працює, як я вже пояснив. Ризики, які в цьому всьому процесі, ну, якщо це можна назвати ризиками. <clears throat> Перший момент людина може по здоров'ю, от взяла, частина чекає, ти заходиш оформлятися, і тут виявляється, ну, не підходиш ти по здоров'ю та на контракт, наприклад. А вимоги для контракту, вони вищі, ніж для мобілізації. Так, ну, є таке.
А зробити вже ж крок назад не вдасться.
Насправді алгоритм і той порядок, який доведений до всіх директив Генерального штабу, передбачає, що цій людині відразу, якщо вона не проходить, пропонується по мобілізації в ту саму військову частину.
Угу.
Або на ту саму посаду, але не на контракт, а по мобілізації. Та? Або пропонується інша посада, яка передбачає менші вимоги до фізичного здоров'я. Якщо людина, звичайно, придатна, тому що може в процесі медичного огляду виявитися, що людина не придатна до військової служби. Таке теж трапляється, тому що іноді людина сама не знає, які у нього там десь проблеми зі здоров'ям є. Ну, це такий ключовий момент, насправді, який може впливати, куди людина далі при оформленні піде, потрапить і що з нею далі буде відбуватися. Ось, я би казав далі не про ризики, а про певні непорозуміння, які можуть виникати в таких процесах. Та? Мова йде про те, що Наприклад, в навчальній частині в процесі підготовки такої людини. Та? Бюрократія військова – це достатньо складна штука. Та? Можуть виникнути питання, коли десь хтось щось не зрозумів, не побачив, десь документ невчасно дійшов, і людина, яка от закінчила підготовку, і каже, ні, ти ж по мобілізації, та ні, ти йдеш не в ту частину, а ось туди. А людина там вже чекає, людина свідомо зробила вибір. Та? В такому випадку, <clears throat> по-перше, ми людям пояснюємо, дивись, в тебе є не тільки обов'язки тепер, в тебе є права, ти повинен про свої права заявляти. Ти доброволець, ти зайшов по рекомендаційному листу, він правильно оформлений, всі вимоги дотримані. Ти вимагаєш дотримання твоїх прав. Це перший момент. І коли людина проактивно підходить до захисту своєї позиції, це завжди має вплив на цю ситуацію. Другий момент. Людина має контакти наших рекрутерок, відповідно, може набирати і повинна їх набирати, казати, дивіться, у мене таке непорозуміння, будь ласка, допоможіть. Вони мають всі повноваження, щоб включатися в ці процеси. Якщо на своєму рівні, на рівні, там, наприклад, міста, області, <clears throat> на цю ситуацію не можна вплинути, бо людина вже десь далеко вчиться, готується. В такому випадку питання ескалюється на Київ, та, і ми з'ясовуємо, а що сталося. І якщо дійсно бачимо, що десь не так бюрократично це було оформлено, то ця ситуація виправляється. І такі випадки вже були, і вони працюють. Тобто наша задача, ми максимально відкрито налаштовані, і Генеральний штаб прекрасно це розуміє, тісна йде співпраця. Ми налаштовані на те, щоб людям показати, ця система працює, цей порядок санкціонований, він саме такий. Ви маєте тепер і права, ви ж доброволець, ви самі прийшли, ви обрали, значить ви йдете туди, куди ви обрали йти, і нам важливо, щоб ця довіра була і щоб це працювало. Тому, якщо такі негаразди виникають, будь ласка, кажіть про це, будемо це виправляти.
На вашу думку, що зараз найбільша перепона для участі людей у рекрутинговій кампанії?
Інформаційно, насправді. Ми бачимо це з нашого досвіду, незважаючи на такі інтерв'ю, на комунікацію. Да, кожне відкриття центру, не дарма ж ми запрошуємо камери, журналістів. Тобто йде певний інформаційний вибух. Але зараз інформаційний простір настільки перенасичений, тут що не день, то чергова якась така глобальна подія, яка всіх увагу переключає. Так? Це перший момент. І другий момент, є ще міста, містечка, села, куди оця інформаційна хвиля десь поки дійде, вона перекривається іншими чимось, десь щось сталося, змінює контекст цього всього. Тобто донести до людей, що така можливість є, і це дійсно працює, і, будь ласка, поцікавтесь, хоч подзвоніть, не хочете йти, подзвоніть, спитайте, загугліть, поцікавтесь. Тому що цей час, от він зараз, цей час вже навіть вчора, цим займатися, не треба чекати. Тому що ми дочекаємось до того, я не буду зараз казати, до чого ми дочекаємось. У нас зараз криза в державі, так? У нас війна, широкомасштабна, гостра фаза. Кожен має себе знайти в цій обороні, тому що на цьому базується держава. Держава існує доки, доки є люди, які готові її захищати.
Ось, якщо ми свідомі люди, кожен не скаже, що він не свідомий, звичайно, кожен по-своєму свідомий. Так от, якщо ти свідомий, зроби цей вибір. Мінімум поцікався і далі з'ясовуй для себе все. І в процесі з'ясування задавай питання, і зрештою в тебе є зараз можливість себе знайти.
Дякую вам за розмову. Я думаю, ми охопили такі всі основні плюси і мінуси, якщо їх так можна описати, рекрутингових центрів. Дякую вам.
Дякую вам.
Це було актуальне інтерв'ю. До побачення.